В цьому відео дуже багато всього. Моя соціофобія покинула чат в двох різних керамічних студіях, нове татуювання, кругом ні душі, він де за мною. Шок-контент. Привіт! Я Надя або speranzina. Вітаю вас на моєму першому влозі. Я покажу вам все найкрутіше, що сталося зі мною за цей місяць. Поділюся з вами частинкою мене. Надіюсь, вам буде комфортно. Розслабляйтесь, беріть собі чайок, пийте водичку і давайте разом подивимося, як пройшов мій місяць. В цьому відео дуже багато дуже приємних моментів для мене. Це щось таке трошки більш близьке, трошки більш інтимне. Дуже надіюсь, що вам сподобається ця атмосфера. Давайте приступимо. А давайте подивимося, як я набивала собі татуювання, яке мені дуже подобається. Я набивала її дуже приємної дівчини. З нею ми працювали над ескізом декілька тижнів.
Ух ты. Можешь посмотреть, как тебе.
Ну, ты там звук наложишь, да, свой?
<laughs> Ні, поставлю это.
Нет? Она такая: угу.
Те, що ви бачите, це алоє.
Вот это в натуре алоэ. Просто огромное алоэ, смотрите.
Я вирішила собі набити алоє.
Какие маленькие иллюзии, какие большие алоэ.
Мені дуже подобається, воно дуже гарно загоюється, воно дуже класно виглядає. У мене вже є е, одне татуювання. Е, я додала такий кусочок сюди ще. Тому це алоє тепер є на моєму тілі. Мені дуже подобається. Так мелю, бо я боюся, що зараз батарея розрядиться або загріється занадто сильно. Це моя собака. Це Тисуля, моя красунечка, їй три рочки. Щоб відсвяткувати день народження моєї собаки, я сходила з нею в ліс. Вона дуже довольна, вона любить бігати без поводка, вона чемна часто буває, натренована. Вона просто молодчинка в мене, і їй дуже подобається гуляти в лісі. Вона прям справжній е, золотистий ретривер. Все, що знайде, все хапає в рот.
Все ретривить. Я вам також покажу, як я розпаковувала те, що помогло мені почати взагалі блог. Це свою найпершу камеру.
Вау, а это модель. Вау. Не могу поверить, что это я сама купила. Боже, какая красота. Ну все, вот так вот можно ставить. Пусть стоит. Буду думать, что я блогер.
Дуже важлива покупка, тому що це щось, що втілювало в фізичний стан моє бажання знімати свій блог. Коротко про мене для тих, хто мене не знає особисто. Я художник, студент, живу в Празі вже більше десяти років. Їздила в свій улюблений арт-шоп в Празі. А також я ходила в дві керамічні студії. У мене вже є досвід з працювання з глиною. Я працювала в керамічній студії буквально півтора місяці. Але зараз починаю саме шлях того, що я сама вчусь якось займатися керамікою. Тому шукала якісь місця, де я можу саме займатися керамікою. В першу керамічну студію я записалась для того, щоб навчитися працювати з гончарним кругом. Це було моє перше заняття, яке я взагалі пробувала на ньому щось робити. Це було набагато важче, ніж я думала. Але це було просто, ну, кайфово. Дуже приємна керамістка, дуже приємна, гарна студія. Час пройшов неперевершено. Цей похід в керамічну студію мені точно пам'ятається, тому що після цього я ледве добралась додому і чуть не пересрала. Коли я добиралась додому, вже було досить пізно. Було біля дев'ятої години, а зараз темніє досить швидко. І коли я добиралася до автобусної зупинки, щоб поїхати додому, напроти почав йти чоловік, такий трошки старший, трошки підвипивший, тому що його хитало ось тако просто, і він щось собі бубнів. І я така, mm, I'm out. <laughs> Я просто буквально пів секунди, і я просто розвернулася і пішла в іншу сторону назад до студії, до якоїсь безпеки, тому що кругом ні душі, він йде за мною, щось там бурчить собі під ніс, я вже боюсь, я вже просто, я, я такий параноїк в такій ситуації, я, я вже думаю, боже, він мене зараз заріже, він біжить за мною по-любому, може зарізати, зґвалтувати, вбити. Тому цей похід в керамічну студію мені точно запам'ятається. В другій студії все було трошки краще, але все одно було стрьомно. Студія також прекрасна, прекрасні люди, класно дуже виглядає, коли ти саме в тій студії знаходишся, але вхід до студії в досить такому стрьомному місці. Закинута будівля, де дуже багато поверхів різних студій художників. Коли йшла на це заняття днем, вже тоді я відчула, що мені якось ніяково там, що от я відчуваю себе не дуже там безпечно. Я трошки розбалована в плані безпеки. Я боюсь часто ходити просто в себе на районі. Коли я приїжджаю в інший район, а я приїжджала досить багато разів за своє життя, в кожен раз в мене є ось цей період, коли я маю ж звикнути до району, тому що я просто перші місяці ходжу, я боюсь кожного шороху. Я така трошки розбавлена в плані безпеки, але все потім було окей, все було просто прекрасно.
Супер провела час. Але вечором, коли я знову ж таки верталася додому, грала рокерська музика, і всюди все якби закинуто, дуже по-старому виглядає. І я знову ж таки боялась, що мене хтось заріже. Я дуже швиденько вийшла з цієї будови. Студія прекрасна, але локація мене, звісно, зацікавила, тому що це щось дуже таке автентичне і незвичне. Як мінімум для мене так це точно. Також в мене зараз є чотири різних проекти в університеті, які я маю закінчити до кінця травня. Якщо вам цікаво почути більше про як проходить життя художника-студента в Празі, то пишіть мені в коментарях. Обов'язково вам розкажу в наступних відео, якщо вам буде цікаво. Два з цих проєктів закінчаться, скажімо так, виставкою. Один з проєктів – це більш технологічний. Я ходила на ці пари, це досить складний для мене проєкт, в якому я мало що розумію, але я вчуся, я стараюсь. І один з цих чотирьох проєктів – це мій основний проєкт цього семестру, який закінчиться виставкою в кінці травня. Я малювала для цього проєкту. Це про те, як люди ставляться до тварин, як ми проєктуємо якесь своє значення на тварин, як ми ставимо на них ярлики, чи вони хороші, чи погані, чи вони милі, чи вони злі, чи вони агресивні. І проект про це. Тому перше, що я робила, це різні скетчі різних ідей, які я маю. Також в керамічній студії я ліпила перший експеримент по такій тарілочці, також для цієї виставки. І цього місяця мені дуже повезло, тому що для інсталяції цієї виставки мені потрібні гілки дерев. Коли я гуляла зі своєю собакою Тесою, я знайшла просто кучу дерева, кучу всяких там гілок, і вийшов якийсь чоловік, почав це все відвозити на якомусь своєму возику. І я така, блін, я просто мушу любою ціною отримати це дерево, тому що мені його треба для проекту. Вибачте, добрий день, я художник, а можна вас щось попросити? Це буде дивно, але можна мені, будь ласка, сперти вашу гілку? <laughs> Можна мені, будь ласка, її взяти? Я от художник, мені потрібно для моєї виставки, для моєї роботи. Моя соціофобія покинула чат. Чоловік дуже приємно відреагував, він навіть мене трошки розпитав, який проект я роблю, чим я займаюсь. Я довольна йшла додому з цими гілками і маю тепер частину для своєї виставки. Також я поїздила на великах, це було дуже класно. У мене є сімейна традиція з татом, де я щороку їжджу на великах з ним, ми вибираємось на природу. І це дуже приємна традиція для мене. І ми якраз відкрили сезон цього року, коли тільки почала бути хороша погода, і покатались на великах. Так що якось так пройшов мій місяць. Я надіюсь, що вам сподобалось, що вас щось розвеселило або зацікавило. Дуже дякую, що додивились. Я дуже вдячна всім тим, хто мене підтримав. Я пам'ятаю кожного з вас. Також люди, які дивляться зараз моє просто друге відео. Я все одно все в самому початку свого блогу, свого шляху. Тому я дуже чекаю а, якогось вашого фідбеку. Дуже рада була з вами провести цей час, з вами поділитися цими якимись моментами з мого життя. Побачимось наступного разу. Па-па. Ой, хоч на цей раз батарея не розрядилась, слава Богу.